Показую своє замовлення з AliExpress. Тут речі суто для моєї донечки однорічної. Так як вона не любить мити волосся, катастрофічно не любить, вирішила замовити ось такий обідок, козирок. Він наче прогумований, така щільна гума, схожа на свинячу шкіру. До речі, запаху різкого немає, і це добре. Ось мене трошки бентежить, як буде триматися на голові застібка, бо вона ніяк особливо не фіксується. Якщо потягнути, то знімається. Ось так затягується. Тут розмір від 35 сантиметрів. Обхват голови. З віку 8 місяців підходить такий обідок. Не знаю, як донька його оцінить, чи погодиться його одягти, але треба пробувати, бо істерики від миття волосся просто жахливі, всі на стресі від цього купання і миття волосся. Будемо пробувати. Також взяла ось таку гру Puzzle Montessori, зроблений досить якісно, яскраві кольори. Це схоже на дерево матеріал. Ось така товщина. Тут треба ось так піднімати. Донька моя дуже любить такі розваги. І ось так вставляти назад. Навіть однією рукою, в принципі, можна справитись, тільки треба попасти чітко у малюночок. Полуничка. Я знаю, що є такі аналоги, де, піднімаючи кришечку, можна побачити в розрізі. Ось, наприклад, можна було б, да, зробити, піднімаєш яблучко, а тут воно як виглядає в розрізі. Ось тут намальовано, могли б і тут зробити. Але, в принципі, і так зайде. Також для безпеки на кути гострі ось такий набір протекторів силіконових і дуже щільний, міцний скотч 3M. Це найкращий скотч, який я зустрічала. Він досить круто тримає, міцно. Все обклеїмо, бо ми вже ходимо усюди, щоб не вдаритися. Тут 12 штучок, 12 скотчів таких круглих і самих цих силіконових протекторів. Також мені мало прийти в подарунок ще дещо. Це зарядний дріт, кабель, який мені випав безкоштовно у подарунок, але, як ви бачите, він не прийшов. Підозрюю, що його просто продавець не вклав, думаючи, я що, дурень, нащо мені безкоштовно вкладати якийсь зарядний кабель, який я можу продати за гроші. Тому немає кабелю, який я так розраховувала отримати в подарунок від AliExpress. Тут можна було б намалювати ось так ще. Ну, добре. Дякую, друзі. Добре, хоч це прийшло. До речі, досить швидко прийшло, за буквально 2 тижні. Це була швидка доставка. Обираєш три продукти і швидка доставка за дуже гарною ціною. Якщо б я у нас в країні шукала це все окремо, то я і час витратила б, і за доставку заплатила більше, тому я дуже задоволена.